Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Вночі ворог завдав щонайменше шість ударів фабами. Загинув чоловік, у дім якого влучила одна з авіабомб. Більшість потрощених внаслідок атаки будинків непридатні для проживання. Місцеві кажуть, вже втретє за місяць ворог б'є по їхньому району. Як люди оговтуються після другої важкої ночі, далі у матеріалі.
Зночі у місті тривали аварійно-рятувальні роботи після масованого авіаудару. Ворожі снаряди впали прямо на житлові будинки приватного сектору одного з районів. Один будинок зруйновано вщент. З-під його завалів надзвичайники дістали тіло чоловіка. Вже на ранок на місці удару люди прибирають потрощене майно. Подружжю Сівенкових цієї ночі пощастило. Родина виїхала на дачу, а близько першої години отримали дзвінок від знайомих. ФАБ прилетів у сусіднє подвір'я.
Ну вот приехали.
Ось ми приїхали і в шоці від побаченого. Більше нічого не можу сказати. Просто нам пощастило, що ми поїхали з тваринами. Ви самі бачите, він не відновиться, дім, тому що він весь впав. Ну як, в тріщинах завалило все.
Ну, вибухи ж. Каби, каби. Нас тут не було, как, как говорится, одним местом чуял, <laughs> что надо уехать отсюда. Пролетіло в дом, а тут вибуховою хвилею, блин, таке все трапилося.
І досі в шоці від пережитого і Віра Давидівна. Жінка каже, це вже втретє за цей рік їхня оселя потерпає від обстрілів. В момент удару була вдома з чоловіком і, на щастя, не постраждала.
Ходиш, у тебе під ногами квіти, у тебе під ногами скло. До туалету взагалі не пройти. Всі кімнати. У мене було два вікна, які син заклав піском. Десять мішків піску. Це саме була спальня. А я в спальні не була. Я ж зайшла з іншої кімнати. Три мішки з піском впало. І вікно. Як потужно було. Вікно відкрилось.
Нині на місці ворожих ударів працюють аварійні служби «Кобра» та Де Ес Ен Ес. Рятувальники розгрібають завали, а комунальні служби «Титан» та «Запоріжремсервіс» допомагають прибирати сміття та лагодити пошкоджені вікна і дахи.
Візьміть номер заявочки своєї, підійдете, будь ласка, до хлопців, покажете номер заявочки і розміри за За, замірте ну, розміри.
Да, размеры они уже знают, стандартные. Я им уже говорил.
Казали, так?
Да.
Ну і все буде добре, не хвилюйтесь.
Внаслідок атаки пошкоджено чотири приватних будинки. Частина з них не підлягає відновленню. Постраждали й багатоповерхівки. Один з фабів влучив у будинок, практично знісши його. З-під завалів рятувальники дістали тіло власника. Загалом за останній тиждень у медзакладах міста залишаються двадцять три постраждалих. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Росіяни били і по області. Понад півтори тисячі ударів по регіону зафіксували за добу. двадцять атак з авіації та сім обстрілів з ер ес зе ве прийшлися по Гуляйполю, Залізничному та Новоданилівці.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сімдесят шість ударів по одинадцяти населених пунктах. Надійшло двісті три повідомлення про пошкодження житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом співробітники поліції вивезли із Приморського шістдесятивосьмирічного місцевого жителя і закликають громадян з прифронтових населених пунктів також виїжджати до більш безпечних місць. З питань евакуації можна звертатися на лінію сто два. Кримський міст знову використовують для перекидання військових вантажів. Більше місяця не працює залізничне сполучення через тимчасово окуповану частину Запорізької області. Тож росіяни змушені повернутись до військової експлуатації мосту. Про це повідомляє Центр вивчення окупації. п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна за коригування ворожих обстрілів. Суд визнав охоронця дитсадка зі Степногірська винним у державній зраді. Чоловік збирав інформацію про місця дислокації та рух підрозділів сил оборони на Запорізькому напрямку. Його завербували російські спецслужби через знайому з тимчасово окупованої Василівки. З метою конспірації чоловік записував розвіддані на папері та показував спільниці під час відеодзвінків. Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.